Вітаю всіх! Ну що ж, подивимося ще таке питання цікаве. Одне. Демобілізація військових. Демобілізація військових буде при зупинці війни до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Вона буде при зупинці війни до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Ні. Любі мої, ні. Не буде. Не буде її. Вони не хочуть. Тому, чому? Тому що це тільки зупинка війни по лінії фронту. Зрозуміли? Ні. Вони не підуть на це. Мобілізацію саму зменшить, бо стільки людей не буде гинути. Дуже багато махінацій, маніпуляцій буде. І все по колу, любі мої. Я би сказала, що тут буде якась відпустка, можливо, відпочинок, ротації, все що завгодно, але не демобілізація. Колесо долі. Карта. Це не буде таким ось чим, що звільнить. Це просто будуть гуляти по колу. На жаль, не бачу поки що.